Всім доброго дня. В продажі Ford Edge. Машина свіжопригнана, розмитнена, поставлена на український облік. дві тисячі вісімнадцятий рік виготовлення. два нуль бензин, EcoBoost. Максимальна комплектація, Titanium, повний привід, гарний колір. шістдесят п'ять тисяч миль пробігу. На оригінальних легкосплавних дисках, резина Michelin. По комплектації передній, задній парктронік, дистронік, Full L E D оптика, па-, камера переднього та заднього виду, пан-, панорамний дах, безключовий доступ. Салон взагалі автомобіля новий, без перебільшень. В комплекті йде докатка оригінальна, рідненька, не ставилась на авто. Електропривід багажника, комбінована шкіра, стан сидінь. По комплектації підігріви задніх сидінь, все працює, пройоми, пороги без подряпин, чотири склопідйомники, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, мультикермо, електросидіння, пам'ять сидінь, салон, салон нового автомобіля. Також по комплектації підігрів та обдув передніх сидінь. Автомобіль знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде в описі або за номером телефону. В наявності чотири Ford Edge. Всі свіжопригнані, розмитнені, різна комплектація, різний колір. Кого цікавить, телефонуйте, запрошую на перегляд. Гарного дня!